Якби так забрати в людини годинника ще до того всього, що Олексій вже забирав, то все ж таки можна було б орієнтуватися, знаєте, не змінюється ось такий час. Сонце встає вранці, а ввечері воно заходить. Настає ніч. Але коли сонце зійшло, що може його закрити? Хмари закривають, але людина розуміє, це день. Навіть якщо хмари є, то це день. Коли святкувалося Різдво Христове і хмари були, знаєте, так, в такому небі, як би сказати, свободи для релігії, для віроісповідання. Які ці хмари не були б, але світло прийшло в світ. І ніякі хмари не можуть по сьогоднішній день його затьмарити, тому що світло сяє. Спаситель народився, Спаситель даний для всіх людей. Алілуя, слава Господу! І поки цей день є, треба користуватися цим світлом. Треба своє серце і себе якраз, відкривати для цього світла, не ховатися десь від цього світла. Сьогодні багато людей можуть називатися християнами і ховатися від цього світла, але це залежить від нас, від нашого сприйняття. Я вчора запитав одну жіночку, ми їхали з кладовища вже, і запитав у неї, а скажіть, будь ласка, спасіння потрібно заробити, чи можна його якось іншим шляхом отримати? Вона так подивилася на мене, знаючи, вона все знає. Я знав, що вона все знає, ця жіночка. Вона так подивилася на мене і каже, ви те задаєте таке питання, так як багато людей, які читають Біблію, задають питання. Я кажу, а що відповідають ті, які читають Писання? Ну ось так, такий діалог, якби, в такому напрямку. Вона говорить, так суботники задають, так ще хтось задає, так баптисти задають, п'ятидесятники задають. Таке питання задають. Як можна спасіння заробити, чи якимсь то іншим способом можна отримати його? Говорить, я думаю, що спасіння потрібно, як ви думаєте, як вона сказала? Заробити. Хто із вас заробляє спасіння? Так, є один. Ще хто заробляє спасіння?
Спаситель даний нам. Спаситель даний нам. І перед Спасителем був післаний Іоанн Хреститель. І ось що написано в першому розділі Євангелія від Луки, 77 вірш. Щоб дати знання спасіння людям Його у прощенні гріхів їхніх. Щоб дати знання спасіння, це дуже важливо. Отримати знання спасіння. Багато людей сьогодні знають, наука продвинулася, багато деяких речей можуть знати люди. Але знання спасіння. І Господь не оставив без цього людей. Перша людина, яка була, і вона була праведною в своєму роді, це був Ной. Йому потрібно було, або дане було йому знання спасіння. Так як всі люди згрішили і відвернулися від Бога. Господь дав йому знання спасіння. Ной, ти можеш спастися. Яким чином? А збудуй корабль. Збудуй ковчег, в якому спасешся ти, твоя сім'я і всіх тих, про кого я тобі скажу. Вони спасуться. Йому було дане знання спасіння. Як би люди, можливо, не сміялися, скільки води потрібно, щоб підняти ось такий трьохповерховий корабль, який мав ширину майже 25 метрів, висоту 13 з лишнім метрів і довжини 100, ну десь 130-120 метрів так само. Ну, приблизно. Є точний розмір, я зараз не можу по пам'яті сказати. Але це надто надзвичайно великий корабль. Його потрібно було підняти. Де взяти стільки води? Але він строїв, він будував, він отримав це знання. Господь йому сказав: збудуй з такого дерева, зроби ось ці поверхи, зроби кімнати, просмоли знаружи зсередини, зроби двері, зроби вікно і готуйся до спасіння, бо я потоплю весь світ водою. І цей чоловік, отримавши знання спасіння, будував корабель, тобто будував своє спасіння. Він готувався до спасіння, до ось того дня, коли вода заповнить всю землю. І вода піднялася не просто на землі, корабель цей підняла. Вона піднялася надто високо над самими високими горами, що все загинуло. І ось цей чоловік отримав знання спасіння, і він спасся. Господь свій час Не раз говорив для свого народу про визволення і як він його спасав. І він давав, знаєте, знання тим людям, як спасти цих людей. Ви знаєте, що він дав об'явлення Мойсею, що він спас із Єгипту ізраїльський народ, який народився в рабстві, які вже були рабами 400 років. Це четверте покоління народжується, чи п'яте покоління вже народжується у полоні, у рабстві в Єгипті. І ми бачимо, що немало їх там вже було. Але їм потрібно було звідти визволити, спасти. І Мойсей отримує знання, як спасти ізраїльський народ із єгипетського рабства. Він отримує. Хоча сам до кінця не розуміє, як це має статися. Але Господь сказав, що Він піде. Він буде з ним. І Він буде виводити, не Мойсей виводив. Сам Господь через Мойсея виводив ізраїльський народ. Вийшовши із землі єгипетської, прийшовши до води, до моря, ззаді фараон, спереді вода, і немає куди втікати, потрібно було спастися, потрібно було спасіння. І почали всі, знаєте, нарікати, почали говорити, а Мойсей до Господа. Каже, що ти до мене кричиш? Що ти вопієш до мене? Простягни руку свою, простягни жезл свій на море. Це знання, яке дав Бог йому для того, щоб спасти від фараона ізраїльський народ. І ось море розступилося. Море розступилося навпіл, і вони пройшли по суходолу. Пройшовши через це море, за ним так само пішов фараон. Але він залишився в цьому морі, тому що море закрилося. Ось так Господь спасав свій народ. І в Євангелії від Луки ми знаходимо про те, що перед Господом Ісусом Христом був післаний Іоанн Хреститель, який мав дати знання спасіння людям його у прощенні їхніх гріхів. І він говорив, і ви знаєте, він говорив дуже сильно, він був голосом волаючим в пустині, щоб приготовили б дорогу для Господа, щоб навернулися до Господа. І він різні настанови давав для багатьох людей. А особливо він хотів, щоб люди покаялися. Він хрестив в Йордані людей в покаянні. Він хрестив людей в покаяння, тобто в залишення їхніх гріхів. І вони звершили цей обряд хрещення, щоб омитися, очиститися від ось тих гріхів, які вони мали. Вони приготовляли дорогу, але спасіння якраз заховано було в Спасителі, який мав прийти.
І ось це відкрилося для нас в останні часи. Ця Божа благодать, ця Божа милість явилася для нас. І ми з вами маємо цінувати і бути щасливими людьми, що якраз ця благодать явилася, і ми можемо її користуватися. Коли з'явився ангельський хор численний на небі, це 13-й вірш другого розділу Євангелія від Луки. І зараз з'явилося з ангелом численне військо небесне, хвалячи Бога і промовляючи: слава на вишинах Богу, а на землі мир між людьми доброї волі. І коли ангели знялися від них на небо, то пастухи сказали один до одного: ходімо ж до Вифлеєму та й побачимо те, що Господь об'явив нам. Ідемо і подивимося, що Господь об'явив нам. Це Боже об'явлення було для тих людей, які були на полі. Були на полі. Я хотів би трошки відступити від цього тексту і запитати у вас, який різдвяне свято у вашому житті запам'яталося найкраще? Чи подібні свята різдвяні для вас? Згадайте своє минуле і як ви святкували Різдво Христове. Чи вам було відкрито спасіння? Чи ви раділи Спасителю? Чи ви просто раділи, що свято наступило? Свято наступило. Я, коли маленьким хлопчиком був, я радів, що свято наступало. Це правда. Чому? Тому що в той час не так багато було подарунків, як зараз можна мати було, знаєте. Ну, це був дефіцит в всіх питаннях, знаєте, за той прекрасний час, який Сергій говорив тільки спочатку, там, знаєте, що в тій країні і такий прекрасний час, який ми жили в кавичках. Це було все дефіцит. І свято це було дійсно, щось відрізнялося від... Зараз, я думаю, що так для нас свято це тоді, коли ми, можливо, нічого, ну, або перестаємо щось робити фізично. Але в інших планах, я думаю, що людина може собі дозволити свято майже кожного дня. Майже кожного дня. Та людина, яка, знаєте, знає Господа, не лінива, та, яка, знаєте, вона може собі дозволити те, що ми раніше говорили, свято чим відрізнялося. Це вбрання, це їжа, це відпочинок, це зустріч з родиною, з близькими, знайомими. І зараз воно не так відокремлене, це свято від буднів, але все ж таки, Господь повелівав своєму народу, щоб ми відрізняли, щоб ми посвячували. І сьогодні, знаєте, ось це свято хоче наша молодь із нашими братами і сестрами відзначити або відокремити і посвятити тому, що в цей день можна піти і послужити для людей, які, можливо, знаєте, ось так відокремлені від інших людей. Для них немає такої радості в житті, тому що вони щось втратили, в їхнє порушилося фізичне здоров'я, їх порушилося, можливо, внутрішній якийсь дисбаланс мають вони, не мають миру. І їм можна сповістити про Господа, сказати, що прийшов мир, прийшов Спаситель для того, щоб спасти всіх людей. Цей день він буде відокремлений, відзначений. Але ці люди, вони сказали, ходімо й подивимося до Вифлеєму, побачимо те, що Господь об'явив нам. Об'явлення – це явлення Господнє, це надзвичайна така, знаєте, звістка, яку ти не очікував, а можливо очікував і не знав, коли воно станеться. І Господь об'явив. Це оголошення те, знаєте, таке, яке може сколихнути людину. І ось ці пастухи, вони не чекали про таке об'явлення, що в Вифлеємі народився Спаситель. І так як він сказав, що не лякайтеся, бо ось я звіщаю вам велику радість, що буде всім людям, бо сьогодні в місті Давидовім народився вам Спаситель, який є Христос Господь. І ось вам ознака, ви знайдете дитину сповиту, яка лежатиме в яслях. Об'явлення, яке заключалося в тому, що ви підете і знайдете ту дитину. І ця дитина, вона буде сповита і лежатиме в яслях. Я дивлюся, так, у нас сьогодні є немало маленьких дітей, які ось там в тій кімнаті. Ну і все ж таки, от я хочу знайти, зараз я подивлюся, чия це дитина. Я знаю. Мені кажеться, я догадуюся. Це, по-моєму, що Аня твоєї сестри донька, да? Оце. Так, це вона, точно. От добре, що ти попалася мені, ти якраз встала. Аня, тебе народилася дитина, їй ще до року. Скажи, ти вмієш пеленати дитину чи ні? От ти пеленала, Ти пеленала свою дитину чи ні? Ні разу не пеленала. А Даніка, ти пеленала чи ні? Взагалі, пеленати вмієш чи ні? Вмієш пеленати. Ну, це добре. Це добре. Отак от, знаєте, от сучасні мами, вони, можуть, вміють пеленати. Ну, а якби отак дали б і спеленати. Цікаво вони було б подивитися, як би вона спеленала б дитину. Цікаво було б. Може, вміють це, тобто загорнути в пельонку. Загорнути, замотати. Ми отак, дивіться, 2000 років пройшло, і ми приходимо до такого часу, що пільонки вже не в моді. Вже їми майже ніхто не користується. Я знаю, моя жінка, як закручувала дітей, знаєте, то вона так закрутить, що дихати аж важко дитині, не то, що кричать. Ну, але це був такий момент смирення для дитини. З самого початку дитина, яка народилася в тілі, її усмиряли. Ну, я так думаю, що це одне із таких важливих моментів було пільонок. Її усмиряли. Потім воно ще мало багато деяких таких важливих речей, що дитина, знаєте, вона могла б вирівнюватися. Ну, я не знаю, можливо, я можу наговорити не того, що потрібно багато, але не буду про це говорити. Но знак для пастухів було дано. Ця дитина буде спеленена. Вона буде так, як звичайна дитина. Вона буде, знаєте, ну, окружена або оточена турботою мами своєї, яка народилася. А ця мама – це є Діва Марія. Це є надзвичайна подія, тому що діва не родить, а це діва народить. І це дитя, воно буде безгрішне. Це дитя буде не відрізнятися нічим зверхньо. Воно має тіло, воно буде турбувати їжу, воно буде турбувати заботи батьківської. Воно все буде це дитя потребувати. Це ягнятко, його треба буде виховувати. Але ви йдіть подивіться, це дитя надзвичайне. Це знак для вас. Це дитя лежить там в яслях. Воно лежить там в яслях. Не було місця ніде, де б можна було його народити для Діви Марії. Не було. Вони прийшли. І прийшли не просто в Вифлеєм з Назарету, не просто тому, що так пророки сказали, що має народитися ось в домі Давидовому, має народитися той, хто має сісти на престол Давида, той, який буде царювати повіки, і він має народитися в Вифлеємі.
Через те Марії Йосифу потрібно було покоритися приказу, який вийшов про перепис, і вони прийшли в те місто. І вони ось народила Марія дитину і сповила, положила в яслі. І про це засвідчили ангел пастухам. Вони ж захотіли піти подивитися. Подивитися, тому що народився нам Спаситель, який є Христос Господь, який є Месія, який є помазанець. І Іоанн Хреститель, він говорив про дорогу спасіння, а ангел об'являє для пастухів про Спасителя. Що таке знати дорогу до спасіння, а що таке отримати спасіння? Це є різні речі. Дорога до спасіння – це ще не є спасіння. Це добре, але це є дорога до спасіння. А знайти Спасителя і бути спасеним – це зовсім інша річ. І ось ці пастухи кажуть, підемо, подивимося на цю ознаку, яку ми отримали від ангелів. Вони прийшли, вони знайшли так, як ангели їм сказали, і вони вклонилися Спасителю. Вони визнали, ось це немовля, це надзвичайна є дитина. А сьогоднішній день Різдва, це є середа, це є навіть якби і не зима, і снігу небагато, так знаєте, і мороз невеликий такий. Брати мої, сестри, але сьогодні ми нагадуємо, що народився Спаситель. І Він не просто це нагадування. Спаситель наш живий. Спаситель наш Ісус Христос, який звершив спасіння. Він народився, і Він звершив спасіння. І Він подарував це спасіння. Він дав це спасіння тобі, друже, і мені, щоб ти був спасеним. Це спасіння не потрібно заробляти. Це спасіння просто отримати можна як дар Божий. Просто як дар Божий. Отримати спасіння і бути спасеною людиною. Бути спасеною людиною, бути щасливою людиною. І згадувати про ясля кожного разу на день Різдва, але дивитися на небо, тому що Він сидить одесную Отця. Він Бог. Алілуя, слава Богу! Він є Спаситель і Він Бог. Це є таємниця, яка відкрилася для людей.
яка дана для людей. Знаєте, це таємниця, як це сталося. І ми можемо роздумувати над цим, але без віри тут нічого не можна зробити. Без віри нічого не можна зробити. Я вірую в те, що немовлям в яслях це був Син Божий, Ісус Христос. Той, який відрізнявся від дітей, які народжуються зараз і народжувалися. Чому? Тому що Він до того, як народився, Він уже був. Він прийшов в світ ось таким образом. Він прийшов в світ таким образом. І цікаво, що Слово Боже говорить, що в Адамі всі умирають, а в Христі всі оживуть. Ви знаєте, що перша жінка, Єва, взяла від того плоду, скуштувала його, і це породило гріх, породило смерть. Але говоримо про Марію, вона прийняла життя. І це життя народилося в світ, щоб смерть була б переможена. Алілуя, слава Господу! Як в Адамі всі вмирають, так в Христі всі оживуть. Це Божий план спасіння, який дарований для нас. Можливо, в нашому зібранні є хто ще заробляє спасіння. Ви можете його отримати, прийнявши Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Ви можете прийняти Його і бути спасеною людиною, радіючи завжди, не тільки в день Різдва, а в кожного дня свого життя ви можете святкувати, знаєте, спасіння і вшановувати Господа. Якщо серед нас є такі люди, ми будемо молитися за вас, щоб Бог народився в вашому серці, щоб ви могли бути спасеними і щасливими людьми.